Нещодавно отримали зворотній зв'язок від електромонтажника про те, що негорючий кабель Н Г Д нашого виробництва має тверду оболонку, на відміну від інших українських виробників. Тому вирішили провести випробування між кабелем В В Г П Н Г Д три на один і п'ять торгової марки «Європан» та ідентичним кабелем іншого українського виробника і перевірити, чи дійсно оболонка, яка є м'якішою, не поширює полум'я. Для проведення дослідження беремо кабель торгової марки «Європан», вимірюємо розміри оболонки кабелю, оболонки жили та саму жилу і переходимо до випробування на пожежну безпеку. Запалюємо пальник та регулюємо витрати газу та повітря до сімсот плюс-мінус п'ять градусів Цельсія. Тривалість прикладання полум'я до зразка в нашому випадку шістдесят секунд. Ми бачимо, що кабель торгової марки «Європан» пройшов випробування на горіння та задимлення. Після прямого контакту з полум'ям протягом хвилини кабель не загорівся, що підтверджує його дійсно негорючість. Далі беремо зразок кабелю іншого українського виробника та проводимо ті ж самі дії. І бачимо, що дослідження підтверджує, що кабель, який має м'яку оболонку та маркується як негорючий, протягом хвилини контакту з прямим полум'ям загорається та продовжує горіти ще близько двадцяти секунд, що не є нормою. Отже, не дивлячись на те, що кабель торгової марки «Європан» має більш тверду оболонку, кабель є якісним та дійсно негорючим. В наступному відео ми проведемо таке ж дослідження з кабелем В В Г П торгової марки «Європан» з м'якою оболонкою та кабелем В В Г П Н Г Д іншого українського виробника і перевіримо різницю між ними.